Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось на вулиці Тараса Шевченка біля Міротелю. Ось тут є шоколадниця, Міротель, чудові фонтани біля Міротелю. Зараз вже, друзі, вісімнадцята нуль нуль. На бювет ми не встигли, не пам'ятаю, хто сьогодні там з концертною програмою, ну, але менше з тим. Ми зараз, друзі, підемо до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Покажу вам, як він виглядає всередині і що там знаходиться біля самого готелю, скільки людей на відпочинку. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, запрошую вас всіх з собою. Ось ліворуч якраз львівська майстерня шоколаду. Людей зараз, бачите, на вулицях небагато. Я так підозрюю, що людей, більшість людей зараз знаходиться біля бювету. Дійсно, хтось, напевно, прийшов з концертною програмою. Ну, люди також йдуть попити водички в бювет. А хто попив, зараз йде десь на вечерю в свої санаторії, готелі. Так що йдемо, друзі, якраз в готель Трускавець триста шістдесят п'ять і заодне, заодно подивимось, скільки там людей і чи дійсно люди зараз всі йдуть на вечерю. Там є два ресторани чудові, є також в них власний бювет, в який люди можуть з готелю і не виходити. Є там і розважальні програми, і екскурсії, і так далі. Так що всіх вас, друзі, запрошую з собою на прогулянку. Ми практично знаходимося вже в центрі курортного містечка. Місяць вересень вже майже закінчується. Ще кілька теплих сонячних днів і все. А ми вже з вами біля самого готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Дуже багато тут, бачите, на території висаджено квітів. Квіти постійно практично цвітуть. Дивно, що немає ні одного автобуса екскурсійного. Видно, або вже приїхали з екскурсії люди, або ще поїхали ввечері десь на Крутогір, на власну базу, яку вони мають в Бориславі. Ось так виглядає сам готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Літо тут було повністю все заброньовано. Так само, я думаю, що й осінь. Тут путівки розліталися як гарячі пиріжки, так що потрібно було думати про відпочинок на два-три місяці наперед. Багато людей, які вже тут відпочивали, приїжджають знову відпочивати. Вже кілька років відпочивають саме в цьому готелі. Тут, бачите, на... навіть є такий літній басейн, де можна відпочивати влітку, засмагати і купатись. Вода тепла. Запитували в коментарях, чи дозволяється людям, які тут не проживають. Ні, друзі, в коментарях також мені відписали, що тільки для гостей цього готелю. Великий басейн, є, бачите, лежаки.
Є також велика автостоянка, є майданчик для дітей, є такі качелі невеликі для дорослих. Єдине, що сьогодні трохи вітряно. Готель дуже великий. Позаду зразу знаходиться Грін Парк. Є, бачите, майданчик для дітей малих. Також для дітей тут діють різні вечірні програми. Дітьми тут також займаються. І я знаю, що якщо ви приїхали і взяли путівку, ну, на тиждень, там сім днів, шість ночей, то екскурсії получаються для вас безкоштовні. Ну, це не самі екскурсії, бо куди, коли ви там приїдете на екскурсію, куди б не приїхали, то завжди там підйомники потрібно платити за вхід, кудись там потрібно платити, ну, за їжу також платити. Ну, але основне, основна сума оцих всіх екскурсій — це трансфер. Ну, трансфер тут безкоштовний. Вас на всі екскурсії привезуть безкоштовно. Дуже багато є автобусів. Ось, і дуже багато різних цікавих програм. Про це все потрібно читати на їхньому сайті, в інтернеті. Там час від часу діють різні акції. Ну, це переважно в зимовий період або в несезон. Ось, то там людей так більш заманюють різними акціями. Чудовий готель, він практично завжди заповнений, як і влітку, чи взимку, навесні і осінню. Тут проблем з людьми немає. Цікава в них політика. Ну і людям завжди подобається такий відпочинок. Є така, бачите, літня тераса. Також цікавий вигляд з цього готелю. Пишіть, друзі, в коментарях. Я знаю, що серед підписників є люди точно, які тут відпочивали і не один раз в цьому готелі. Пишіть, як вам сподобалось, не сподобалось. Знаю, що харчування тут е, шведський стіл. Е, можна навіть не проживати в самому готелі, а приходити сюди снідати, обідати, вечеряти. сто вісімдесят гривень з людини. Ну, сніданок або обід, або вечеря. Так всередині виглядає готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Бачите його коридори. Вибачайте за якість зйомки. Дуже темно просто.
Є тут два ресторани, я вже розповідав. Кількість місць дуже велика. І людей, бачите, дуже багато людей зараз. Якраз люди вечеряють. Вечеряють, потім підуть на прогулянку перед сном. Зараз ми покажу вам, де знаходиться бювет. Бачите, тут є медичний центр також триста шістдесят п'ять. І тут також є бювет. Ось тут якраз, друзі. Люди п'ють воду. Години, з якої, з якої години працює бювет. Людей, як бачите, вистачає. А осінній сезон якраз зараз в самому розпалі. Зараз практично в кожному готелі дуже багато людей. Ну, в готелі чи в санаторії. Цікава така літня тераса в них тут. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Дійсно гарна і територія, і готель. Ну і така, бачите, політика цього готелю цікава, що вони знають, як заманити сюди людей на відпочинок. Вулиця Дрогобицька. Оце де прямо можна попасти до бювету. І так виглядає сам готель. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!